Вечора. Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу таку специфічну тему вибрати. Сьогодні день такий, давайте. Порада вам зі світу, боже, я ж не можу сказати, мертвих. З якого світу мертвих? Чому ми туди ліземо? Можливо, це ваші предки, родичі, не знаю. Ну давайте, ух, рискнем, як кажуть. Давайте, як завжди, перший, другий варіант. Так, другий варіант. Вийшли дві карти, я їх так і залишила, я їх прибираю. Другий варіант у нас буде на червоне коло, а тут у нас зеркало долі. Ну, давайте. Скільки того життя. Ух ти. Порада зі світу мертвих. Можливо, це хтось з ваших родичів прийде, можливо, щось вам треба дізнатися, щось сказати. Давайте. Так. Перший варіант. М. Так, знаєте, для яка тут порада по цьому варіанту? Я тут без підсказочок, якщо щось буде, ви, щоб ви зрозуміли, що вам не вам варіант, я буду говорити все, що бачу. Тут я би сказала по цьому варіанту, ви дуже переймаєтесь, щось в вашому житті стало. Тут ви щось вибираєте, треба робити якусь або роботу, або якось вийти з якогось кризиса. Тут може бути у когось великі якісь, ну, знаєте, можливо, борги, можливо, як, якась така, знаєте, я б сказала, ситуація, що тут кажуть. А, не бійся, по-перше, робити той вибір, вибір, який ти хочеш зробити. Приймай їх з холодною головою, приймай їх одна. І я б сказала, знаєте, по цьому варіанту, Те, що ти плануєш зробити, як відповідь, в тебе все вийде. Ти це зможеш зробити сама. Стосується, по-перше, роботи. І ще я б сказала, грошей. На майбутнє. Ти не можеш, наприклад, ви не можете прийняти давно якесь рішення, то наразі його вже треба, знаєте, я б сказала, трошечки, а, як би сказати, пришвидше, пришвидше, ну, швидше роби, пришвидше, ну, боже, вибачте, ну, давайте скажемо так, швидше роби вибір, отак, прискорюйся, ось таке слово підійде, під, прискорюйся, роби, не бійся. Все буде, все, знаєте, я б сказала, ти все можеш сам, все буде, буде в твоїх руках. А рішення, яке ти приймеш з приводу роботи, знаєте, як би, ну, як сказати, все наладиться, робота буде, я не знаю, можливо, ви хочете нову роботу, можливо, ви хочете якийсь свій бізнес. Все-все на, ну, як, якби вам карта говорить, все вийде в тебе. Тобі, знаєте, тут один є такий мінус, тобі заважають твої емоції. Виключи емоції, різко, зроби це бистро, різко, без емоцій. Виброси, ну як не виброси, а викинь страх, убир, убирай страх, роби, або йди на страх. Бачиш те, що ти боїшся, йди туди, коли, куди ти боїшся. Якщо по цьому варіанту ще практики, можливо, практики, то ви можете починати практикувати. Магічні практики, ось про що я йду. Якщо ви маг, тут така просто карта лежала, я довго думала казати, не казати, тобто давайте на два варіанти. Те, що ти е, вибір по роботі, який ви дуже мучитесь, ви щось хочете зробити, або відкрити своє діло, або щось нове, ви, вас в буквальному сенсі з'їдає страх, він вас просто підкорює і під, як під, ну, як прив'язує до себе, не дає вам зробити шаг. Роби шаг, тобі каже, різко роби. Чого ти, ну, чого тобі чекати? Ти вже там деякий час сиділа, вчилася, можливо, на самотності. Різко, роби різко і виходь в люди. Вбирай зайві емоції. Перший варіант, да, я повторюсь, і другий. Тут, якщо людина, тут практик, якщо людина практикує з магією, То я думаю, що ви тут просто тут прям, ну тут не то, що там новоіспечений маг, то тут, тут такий маг, який, ну, наприклад, я скажу, від дев'яти років ви вже практикуєте, десь дев'ять років, ну десь деякий час, то ви можете виходити в люди, практикувати, когось лікувати. Йдеться тут жінка, якась вам допоможе жінка. Можливо, це буде ваш перший клієнт, жінка, чи через жінку, щось зв'язане з жінкою. Ось так, такий варіант. Фух, ну давайте. <laughs> Не бійтеся, головне не бійтеся, я теж з вами боюся, не бійтеся. Будемо разом не боятися. Ну, так, другий варіант. Так, дві карти я спочатку говорила, тому ми викладаємо дві. Ну, як вийшло, так вийшло. Так, який у нас варіант? Порада вам зі світу мертвих. Я будь-яка порада, що вийде, все скажу. Ух ти. Ух ти. З перевернутими працюємо сьогодні. Жінка. Дивиться тут жінка. Добре, ви, ви, вислизнула жінка, то дивиться. Королева мечів. Ну, я, знаєте, яке питання задала, таке, така і відповідь. Ну, давайте скажемо так, по цьому варіанту тут з чим зіштовхнулася людина. Це вже щось робиться на протязі якогось великого часу. Можливо, три роки, від трьох до п'яти.
Більше йдеться, що ну, трьох до п'яти, більше йдеться, що вже три, повних три роки щось ви не можете вирішити стосовно якогось діла. Ви не можете для себе, тут жінка, тут чисто жінка вийшла, ви не можете прийняти для себе якесь рішення. Зіштовхнулись ви з тим, що, знаєте, коли буває таке, коли ти хочеш щось зробити сам, а ось не дають, бо є вищі сили, а можливо, вам це не потрібно, те, що ви хотіли до цього, можливо, ще щось. Ну, знаєте, буває доля, попри долі, як ми, все в наших руках, але буває доля, а, тобто я б сказала таке, що ми, ну, не можемо на все повлиять. Так, повлиять. Наразі я б сказала, цей період три роки такого якогось для вас, давайте я скажу, як я бачу, ступору. Ви не могли зробити, щось ви, я не зрозумію, чого ви, ви щось не могли зробити, якийсь вибір, вам не давали. Тобто, що ви не робили, все могло, знаєте, як, ну тут як, ну, свого роду, можливо, ви, ви відробляли якийсь урок. Щось модно казати, урок, відробили урок. Ви щось три роки круто щось відробляли. А, я не можу зловити яку, на яку тему, але тут вам, ну, тобто тут порада, да, яка порада? Порада така. Переломити на даний момент ту, цю ситуацію ти не зможеш. Якщо якась ситуація, яка у вас була три роки, ви нічого не могли зробити, то вона зараз пройде. Якщо ні, то вам треба, наприклад, пройшов, пройшов рік, то вам ще два чекати, з якоїсь чекати. І поки ви, можливо, ви, я не розумію, що ви тут могли робити. Можливо, наприклад, у вас, я б сказала, ви щось відробляли по своєму роду, по своєму роду. Знаєте, буває такі, крім того, що ваша є карма, да, те, що ми робимо зараз в житті, і ще є карма роду, і вам щось не дають. По-перше, кудись їхати. Якщо ви коли кудись хотіли переїхати, по цьому варіанту, якщо це ваш варіант, сто відсотків ви нікуди не могли вирушити, переїхати.
Не з міста переїхати, не з, не, ні з, з країни. Порада, я вам скажу так, змиритися, тут людина ніколи не виїде в іншу країну, ви будете жити там, де ви повинні жити. По цьому першому варіанту ви змиритися, хочеш не хочеш змиритися, все йде по роду, по роду або батька, по роду батька, я б сказала, і ще по роду, ну що ще по роду, по батьку. І ще у вас по цьому роду були, я не знаю, як сказати, людина, можливо, ну давайте скажемо так, займалася магією, коротко магією. Якщо у вас була людина, яка займалася магією, то це ваш варіант. І все. Тобто тут я сказала би змиритися, є доля. Ви будете займатися тим, чим вам прописано по долі. Ви ніколи не переїдете, не виїдете з того міста або з країни, давайте скажемо, в іншу, ви будете жити там, де ви жили. В майбутньому, коли пройде три роки, якщо вже такого, знаєте, якийсь ступор у вас був, три роки пройдуть, пройд, ну, у вас повинно пройти три роки, і потім вам дається, це буде, знаєте, як, ну, як просвітлення, як сонечко, а як, знаєте, тут як чудо якесь. Причому це буде спонтанно, так три роки пройдуть, і так, знаєте, різко, як, ну, я, ну, хочеться сказати, взмах крила ангела, і так фух, і у вас просто, ви як народитесь заново, ви як вийдете, як вийдете з якогось оточення. Вас десь як щось тримало, можливо, ви за кимось дивилися, можливо, ви з кимось жили, і вам приходилося підгинатися, жити, можливо, ви десь працювали, і вам приходилося працювати в якійсь конторі з якимось людьми. Це, ви знаєте, от так вам потрібно наразі пройти. Цей період вам потрібно пройти. Тут і будуть і розру... розруха буде, і сльози, і боль буде. А по цьому варіанту ще така велика підсказочка, вам ще якийсь король розіб'є серце, або вже розбив серце. Сльози будуть. Але закінчиться все гарно. Порада. Три роки. Треба чекати три роки, ви ніяк не знаєте, як тут як передача від роду, я б сказала, по, по батьку, по батьку тут чоловік. Якщо тут, ну, ми світ, вибачте, мертвих спрашуємо, то тут вийшов взагалі чоловік з вами говорить. Ось так. Це я вперше таке, знаєте, вирішила попробувати. Кажу, що не можна, ну.
Все, майбутнє три роки пройде, о Боже, гарненька, гарненька карта. Бачите, три роки пройде, буде, ну, буде для вас просто і поміч прийде, і ви як народитесь, можливо, у вас буде, знаєте, тут якась нова професія, можливо, ви зможете щось придбати нове, можливо, ви будете зовсім іншою людиною, але ось оцей ступор, поки, поки ніяк. Якісь три роки, кажуть про якісь три роки. Можливо, ще такий варіант, можливо, ви тут чомусь, чомусь будете навчатися, а приймати якусь майстерність. Ось так, підсказка, ще майстерність, вчитися чомусь. Або це дійсно, вам кажуть, урок, типу, тобі потрібно пройти урок. Тут буде така, я б сказала, ступор. Знаєте, і кажуть, м'ясорубка. Ні, не м'ясорубка, а ступор. Коли ви, ну, знаєте, я що не візьмусь, все просто так. Ну, як закрити дороги, закрити шляхи. Ви б даже по цьому варіанту ви будете думати, може на мене порчу навели. Порчі тут нема, нічого тут нема, все чисто, просто от такий буде період. Ну, як знаєте, ще кажуть, чорна полоса. Ну, вона буде дуже довго, дуже довго буде, дуже довго. Ви просто будете, знаєте, як висіти, ви, ви потім, ви знаєте, ви потім звикнете до цієї, до цієї ситуації і будете думати, ай, та ладно, якщо так погано, хоч трошечки там, знаєте, вже ви, ви як емоційно, емоційно ви не то, що звикнете, ви як, як приймете цю ситуацію. І після якихось три, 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 три роки у вас просто, знаєте, як, ну, як тучі, тучі розходяться, ви будете даже, ви будете тут молитися, можливо, знаєте, ангел-хранитель, от як я казала, тут, як, знаєте, як спасіння якесь іде вам. Так круто. Це коли ви даже просто, знаєте, будете, воно буде так швидко, ну, це вихід, так швидко знайдеться вихід, коли ви не будете чекати, коли ви вже отак, я змирилася, все. Настільки швидко, і ви навіть нічого не, ну, как би, не будете прилагати зусилля. Обставини так складуться, що буде все гарно. Да. Все, я бажаю вам гарного, <laughs> гарного, щоб все сталося гарно. Але прийдеться вам трошки почекати. Я наговорила, ну, як завжди, двадцять хвилин. Два варіанти, двадцять хвилин. Вибачте, дуже довго. Але дякую. Це такий пробний. Ось королева, це ви, така королева мечів. Дякую, що ви мене прослухали. Бажаю, як завжди, тихого дня, вечора, ночі. Тримаємося.
І хай все вирішиться гарним для вас, ну, найліпшим для вас, давайте скажемо так, методом, способом. Бажаю вам триматися, і все буде. І все буде Україна. Дякую.